Коли я відчуваю тривогу і не можу зрозуміти, чому. Я живу постійно в країні, в якій мені небезпечно. Будь-які зміни викликають стрес, і це нормально. Такий стан, що ніби нема сили, нічого не хочу, я хочу просто лежати на дивані, там, ну, телек дивитися. Всім привіт! Мене звати Катерина Желнова і я гештальт-консультантка. Сьогодні ми будемо розглядати досить актуальну та цікаву тему – це тему тривога. А поки підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Поїхали!
Розкажи, будь ласка, як формується відчуття тривоги?
Людина взагалі оточена різними, дуже різноманітними подіями у своєму житті. І ми відчуваємо стрес, ну, буквально кожного дня. Але коли я кажу стрес, я маю на увазі не тільки якісь погані ситуації, але й добрі. Взагалі будь-яка нова подія чи нова людина в моєму житті буде викликати стрес, навіть якщо це щось дуже добре. Будь-які зміни викликають стрес, і це нормально. Стрес – це не сама подія, а моє ставлення до цієї події. І це дуже важливо, тому що, наприклад, одна і та сама подія може викликати в різних людей досить різну реакцію. Хтось зрадіє, умовно кажучи, хтось злякається, хтось взагалі ніяк не відреагує. І, звісно, та людина, яка буде відчувати почуття емоцій у відповідь на подразник зовнішньої середи, відчує стрес, або поганий, або добрий. Далі, як же реагує мій організм суто фізіологічно? Мій організм приходить в мобілізацію, тобто він мобілізується, я напружуюся, в мене починається викид різноманітних гормонів, і я починаю відчувати тривогу всередині себе. Як влаштована сама вже тривога? Якщо я опинилася в ситуації, де спрацювала моя гормональна система, де мій організм мобілізувався, я напружилася, потім розслабилася, все, ситуація вирішилася. Але якщо стрес пролонгований, тоді в моєму житті з'явиться тривога. Ну і досить багато тривоги. Гештальтисти розглядають тривогу дуже цікавим способом. Вони кажуть, що тривога – це або страх перед власною сміливістю, я зараз буду пояснювати, або це зупинене збудження. Що вони, <laughs> і також я, маємо на увазі. Дивись, Грубо кажучи, у відповідь на подразник мій організм реагує. Далі відбувається історія, яку, я думаю, ти вже знаєш, це три способи реакції: бий, біжи або завмри. Якщо я з якихось причин завмираю, то я починаю відчувати тривогу рано чи пізно. Що відбувається? В мене виділяється ж енергія, гормони на вирішення тієї ситуації, з якою я зіткнулася. Якщо я завмираю, то я цю енергію просто буквально закриваю. Тобто я її накриваю, ну, ніби там кришкою, умовно кажучи, тобто кастрюля там метафорично з моїми почуттями та станами кипить. Я замість того, щоб якось скористатися тим, що в цій кастрюлі відбувається, я її просто накриваю. Напруга росте, кипіння збільшується, а технічно у житті я відчуваю тривогу. Ну, взагалі тривога, якщо ви трошки прислухаєтеся до себе, це таке напруження внутрішнє. Ти відчуваєш підвищене серцебиття, часте дихання, твій тиск зростає і така перманентна напруга, ну, ось як тонус м'язів. Таким чином формується тривога. Це, власно кажучи, я думаю, непогано ілюструє тезу про те, що тривога – це зупинене збудження, тому що організм збуджується, він мобілізується, і далі я зупиняю цей процес. А коли кажуть, що це страх перед власною сміливістю, це, власне, те ж саме, просто з іншого боку. Тобто в мене є сміливість на якісь дії певні, я лякаюся цієї сміливості і зупиняюся. Тобто це зупинка. Тривога завжди про зупинку, про зупинений процес.
Як відрізнити тривогу від хронічного стресу або просто від стресу?
Ну, дивись, по суті, це ж одне і те ж саме. Просто стрес – це те, з чого починається там тривожний процес, наприклад. Тобто щось відбувається. Стрес – це моя реакція. Якась реакція зі мною відбувається у відповідь, наприклад, там, на перенапруження на роботі або там на несправедливого начальника. Далі я утримую в собі певні почуття та певні стани, я не даю їм виходу ніякого, і я починаю тоді тривожитися. Або я живу постійно в країні, в якій мені небезпечно, то я логічно буду постійно тривожитися, ну, в якій в мене ще є вихід. Просто справа інша, що ми не навчені цю тривогу проживати і якось до неї ставитися нормально. Ми або розганяємо тривогу, ну тобто дивимося ще більше новин, починаємо тривожитися зверху на тривожні думки. Ну, тобто ми вже формуємо вторинну тривогу. Є первинна тривога, яка виникає просто у відповідь на якусь первинну ситуацію, яка сталася. А є вторинна тривога, коли я починаю тривожитися у відповідь на власні ж думки. Тобто я починаю додумувати щось і на це тривожитися.
Ми навпаки витісняємо тривогу. Ну, тобто ми ніби намагаємося робити вигляд, що нічого не відбувається. Ми вибираємо дисоціюватися від тривоги, тобто відділитися від тривоги, але ж вона нікуди не дівається. Якщо в мене багато витісненої тривоги, тоді я можу дуже легко впадати в залежності або стикатися з ситуаціями, в яких я зможу цю витіснену тривогу якось скинути, розрядитися, наприклад, буду провокувати бійки. Це з одного боку небезпечно, а з іншого боку, це просто призведе до того, що я буду знімати якийсь, надлишок тривоги, а глобально вона нікуди не подінеться.
Чи може бути тривога вродженим відчуттям, чи це набуте?
Все ж таки тривога – це набуте відчуття. Тобто, звісно, ми всі народжуємося з індивідуальною психікою. Тобто моя психіка і моя нервова система, вона зовсім індивідуальна і зовсім відрізняється від твоєї, твоя від моєї, це нормально. Тобто я можу народитися більш емоційно лабільною, тобто я можу народитися просто технічно більш емоційною, а ти, наприклад, там більш стабільною, так? Але в певних умовах ця моя лабільність, емоційність може або збільшуватися, або, скажімо так, нормалізуватися. Якщо я отримую занадто велику травму в своєму дитинстві, дуже серйозну, то я можу ставати як емоційно анестезійованою, тобто емоційно нечутливою. Я все одно буду народжувати в собі тривогу, але просто я її не буду відчувати. І ця тривога, яка народжується в мені, буде дуже сильно впливати на моє життя. Ти можеш народитися з стабільною психікою, але в процесі життєдіяльності стикнутися з такими ситуаціями, в яких ти просто сильно травмуєшся і станеш тривожною.
Тоді питання, чому кажуть на людину, що я тривожна людина, коли людина каже про себе?
Ну, з одного боку, це зараз дуже модно, про себе казати, що я тривожна людина, і, наприклад, просто про свою емоційність так казати, але це не буде правдою. А з іншого боку, так, людина дійсно може бути тривожною. Тобто вона може мати у відповідь на будь-який подразник тривогу. Ну просто от на будь-який, навіть на щось незначне, що тобі здається суб'єктивно незначним, в людини буде викликати тривожність. Ну я тривожна людина взагалі-то. Тобто я можу тривожитися із-за того, що чобітки, які я купила для свого сина, йому замалі. Я просто буду тривожитися, хоча ніякої проблеми немає їх здати, обміняти або там, ну, просто комусь подарувати іншому. Але я буду тривожитися. Питання в іншому, що я роблю з цією тривогою, як я з нею обходжуся.
Так, дійсно, тривога є першою сходинкою перед тим, як ви собі заробите панічні атаки, або ОКР, або якісь ще інші розлади. Справа в тому, що якщо я буду цю тривогу витісняти і намагатися з нею боротися, я дуже легко можу отримати тривожний розлад або якісь інші розлади. Не у всіх випадках. Нема такого правила, де якщо я тривожна і ніяк не працюю з тривогою, то я в будь-якому випадку стикнуся з панічними атаками. Ні, але при певних обставинах, при певних умовах, скажімо так, я дуже легко можу отримати неприємні наслідки.
Чому я можу відчувати тривогу навіть без видимої загрози? Що стає причиною цього?
Це цікаве питання, і хочу сказати, що взагалі тривога дуже часто є такою незрозумілою. І взагалі-то тривога з видимих причин досить легко переживається, тому що в мене, ну, якщо в мене є конкретна причина, з якою мені тривожно, то я можу її локалізувати, ну, якось з цим бути далі. В цілому це досить такий, ну, безпечний і простий процес. Але гірше, коли я відчуваю тривогу і не можу зрозуміти, чому. Тобто мені просто тривожно. Далі, що роблять найчастіше люди? Вони починають з цією тривогою боротися. Ну, тобто, все, не тривожся, все буде добре, та все ж хорошо, всі ж живі, здорові, все нормально. Ну, тобто вони намагаються себе заспокоїти, але заспокоїти не правильним способом, а заспокоїти себе тим способом, яким скоріше їх заспокоювали їх батьки. Тобто вони починають свою тривогу зупиняти. Що треба зробити в цій ситуації? Потрібно продовжувати тривожитися, не надумувати собі нічого зайвого, просто казати: так, мені тривожно, але я поки що не знаю чому. Якщо ви залишитеся в цій тривозі і не будете її якось глобалізувати, або намагатися побороти, або щось з нею інше зробити, то ви рано чи пізно зрозумієте, чому саме вам тривожно. Якщо вам тривожно досить довгий час і ви не розумієте причини, тоді зверніться до спеціаліста, він вам допоможе розібратися з цією ситуацією. Це просто недиференційована тривога. Ви просто не можете зрозуміти об'єкт своєї тривоги.
І от я відчуваю, от я тобі кажу, Кать, я реально відчуваю, наприклад, тривогу без видимої причини. Я розумію, що зараз все добре, все в порядку, мені нічого не загрожує, ми сидимо в класній обстановці, мені подобаєшся ти, мені подобаються хлопці, все супер, але я сиджу і тривожусь.
О, да.
Чому?
Дивись, тому що в тебе виділилася енергія на щось, на якусь дію.
Але ти не розумієш, на яку. Ну, тобто в організмі вже відбулися певні зміни. Єдине, що треба зрозуміти, це що ти хочеш зробити. Тобто, в чому ти себе зупиняєш. Це настільки несвідомий та швидкий процес, що здається, що ніби просто все заповнюється тривогою. Але просто зупинися і прислухайся до своїх почуттів, до своїх бажань, до своїх потреб, що ти зараз хочеш, з чим ти зараз вибираєш не стикатися. В мене була така штука, коли я ще починала записувати там перші сторіс в інстаграмчику, я дуже соромилася, мені було дуже страшно, і я така, ніби, ну, класно було б записати, це секунд, ну це навіть долі секунди, це ж я так не розмірковувала, просто в мене оп, і тривожно ставало далі. І далі ця тривога, вона настільки сильно мене захоплювала, що найкращий спосіб, який в мене був, це впасти в апатію, ну тобто зупинити взагалі всі переживання. І все, в мене було такий стан, що ніби нема сили, нічого не хочу, я хочу просто лежати на дивані, там, ну, телек дивитися. Але коли я почала помічати, що саме я зупиняю, і почала <laughs> дозволяти собі ці сторіс записувати, то далі в мене було стільки енергії, що я могла, в принципі, ще, не знаю, там, типу, поле спахати.
По факту тривога, виходить, впливає на здатність приймати рішення. Як ухвалювати рішення, коли цей страх і тривога, вони паралізують мене?
Коли ти вже спаралізована, то ти вже рішення не приймеш. І якщо ти його приймеш, то воно буде прийнято якраз зі страху або з тривоги. Треба зробити, ну, взагалі треба брати підтримку в оточуючих, там, в сім'ї, наприклад, там, психолога. Але треба зробити крок або декілька назад і знайти точку, в якій ти почала боятися або тривожитися. Бажано просто сісти, зробити декілька глибоких вдихів, видихів, концентруючись саме на видиху, свою тривогу та свій страх трошки відділити від себе, тому що коли людина опиняється вже в такому спаралізованому стані, то фактично вона захоплена страхом та тривогою. Тобто вона єдина зі страхом та тривогою. Прям візуально відділи від себе, ну якось уяви там собі свій страх, тривогу, опиши його, там, форму, колір, локалізацію і відділи. І ти тоді зможеш прийняти адекватне рішення.
В житті, коли я відчуваю тривогу, я бачу, як це впливає на моє бажання прагнути до ідеалу або до перфекціонізму. Як це пов'язано?
Ну, дивись, ти намагаєшся просто уникнути, якось подолати цю тривогу. Тобто в тебе зафіксувався якийсь певний спосіб, при якому ти навчилася так справлятися з тривогою своєю. Тобто ти Ну, тобі здається, що таким чином ти можеш взяти під контроль себе, свою тривогу та світ. Але в ідеалі, звісно, це стикнутися з безсиллям, знову ж таки, якщо ми кажемо про перфекціонізм, стикнутися з власними обмеженнями та просто в цій тривозі залишитися. Не збільшувати її, а просто залишитися хоча б на якийсь час. До речі, дуже корисним буде виділити собі, наприклад, там, окей, давай сьогодні я потривожуся там 10 хвилин, або стільки, скільки вам буде комфортно. І оці 10 хвилин ви дозволяєте собі тривожитися. І, можливо, ви вже встигнете за цей короткий час знайти відповідь про свою тривогу. Ну, дивись, дуже часто справляються деструктивними способами. Тривога – це важкий стан, ну, досить він важкий для, скажімо так, переживання його, особливо коли в дитинстві нам, ну, скажімо так, не дозволяли тривожитися. Тобто, якщо дитина починала тривожитися, зразу її почуття обесцінювали. Да, там, типу, заспокойся, все добре, до чого ти переживаєш, да що там страшного, все буде добре. І таким чином дитина вчиться тривогу просто витісняти або якось робити так, щоб її не відчувати. До чого це може призводити вже у дорослому житті? До перфекціонізму, до трудоголізму, до різного роду залежностей, як то алкоголь, ігроманія, там, наркоманія. А також велика кількість тривоги може призвести до обсесивно-компульсивних розладів, панічних атак та інших, до генералізованого тривожного розладу та до інших неприємних наслідків. До речі, про ОКР та панічні атаки ви зможете дізнатися з моїх минулих відео.
Розкажи, будь ласка, як мені зрозуміти, що тривога стає умовно понаднормовою, так? Тобто, що її кількість вже не є нормальною для мене, і це може перерости якраз в ті розлади, про які ми говорили.
Ну, дивись, ти маєш почати помічати, що твоє життя якось дуже сильно змінюється. В твоєму житті починають відбуватися речі, які є тобі непритаманними. Наприклад, якщо ти починаєш замислюватися, а чи вийти тобі сьогодні на вулицю, чи ні? А, ой, мені тривожно, я посиджу краще вдома. Це вже є дзвіночком до того, що починає формуватися ОКР. Ну і агорафобія, наприклад, так я зараз описую. Якщо через тривогу ти змінюєш свій звичний спосіб життя, якщо в тебе є безсоння, якщо ти перестала відчувати насолоду та задоволення, якщо взагалі в твоєму житті мало якихось приємних та радісних речей, і якщо ти, окрім тривоги, взагалі більш нічого іншого не відчуваєш, тоді, звісно, твоя тривога вже є досить загрозливим симптомом.
Відповідно, наше наступне питання про те, як побороти тривогу.
Угу. Ти мене питаєш, як побороти тривогу. Якщо ти будеш намагатися боротися зі своєю тривогою, то це призведе тільки до того, що вона збільшиться. Або ти її просто почнеш витісняти, і тоді отримаєш багато неприємних симптомів, або просто її кількість буде вже такою, що ти не зможеш її ніяк, ну, я скажу, контролювати, маю на увазі, що вона стане більшою за тебе. Найкращим способом буде досліджувати власні стани, власну тривогу, займатися рефлексією, ходити до психолога, взагалі цікавитися собою. І до тривоги ставитися з повагою, розуміти, що за тривогою взагалі-то в тебе лежить якась енергія, яку ти ніяк не можеш вивільнити. Або ти не розумієш, що це за енергія, або ти просто не можеш ризикнути її вивільнити. Тобто тривога є ознакою того, що ти щось не робиш в своєму житті, що є дуже важливим для тебе. Тому, власне кажучи, дослідження тривоги ну, відкриває дуже багато ресурсів і дуже змінює життя в кращу сторону.
Тобто, по факту, за тривогою я стримую свій потенціал, який може допомогти мені там в кар'єрі, стосунках та інших сферах життя.
Так, ти вірно все розумієш. Якщо ти будеш дозволяти собі цю тривогу, якщо ти будеш йти ще трошки на крок назад і знаходити те місце, яке ти зупинила, а потім ще ризикувати, все ж таки в нього йти і йти за цією енергією, і робити, що тобі треба, ну, то так, ти помітиш, що твоє життя стало суперкруте.
Скажи, будь ласка, які щоденні звички допоможуть мені справлятися з тривогою?
Дивись, взагалі я б дуже рекомендувала займатися тілом, тому що ми дуже відірвані від тіла. Коли ми намагаємося поборотися з тривогою, як правило, ми взагалі дисоціюємося ще сильніше, тобто ми відділяємося, ми починаємо не відчувати своє тіло, свої емоції. Почни з того, що просто приділяй увагу тілу, тобто займайся якимось спортом, але який тобі подобається. Займайся груповими видами спорту, багато ходи, роби дихальні вправи, і це вже буде дуже супер крутим кроком в процесі роботи з тривогою. Це одна з таких базових щоденних звичок, а інша – привчи себе питати, чому мені зараз тривожно, або про що моя тривога. Це взагалі супер питання. Якщо ти навчишся на нього відповідати, то буде супер. Я зразу хочу попередити, що, скоріш за все, якщо в тебе нема навички відповідати на таке питання, то перші там 3, 5, 10 разів в тебе не буде відповіді, але продовжуй. І цей новий нейронний зв'язок, він просто сформується в тебе. І там на 15-й раз ти вже зможеш дати відповідь.
Кава збільшує тривожність.
Класне питання. Взагалі, якщо ти не тривожна людина, або ти вмієш працювати зі своєю тривогою та жити з нею, то ти можеш вживати каву, ну, в тих кількостях, яка тобі подобається. Але якщо твоя тривога занадто велика, або ти ще не знаєш, що з нею робити, краще відмовитися на деякий час від кави, тому що так, кава може посилювати тривожний стан. Ну, взагалі, вона ж прискорює серцебиття, і кава трохи збуджує, ну, такий збуджений стан викликає. Тому так, це може трохи посилювати тривожність взагалі. Ну і взагалі будь-які напої, які там є енергетичними, там енергетики якісь певні, вони, правда, можуть посилювати тривогу. Якщо ви маєте підвищену тривожність, я дуже раджу відмовитися від кави, від енергетичних напоїв та від перегляду новин.
У суспільстві є така думка, що медитації допомагають справитися з тривогою. Але також тривожні люди кажуть про те, що навпаки вони не можуть через тривогу розслабитися та займатися медитаціями.
Так, дійсно, виходить ніби замкнене коло, але ж є різні способи медитацій, є різні йоги, є, наприклад, динамічні йоги. Я інколи практикую кундаліні-йогу, це динамічна йога, яка супроводжується великою кількістю різноманітних рухів. І навпаки, така йога зменшує рівень тривоги. Але все добре, коли воно все супроводжується ще психологією. Тому що йога працює суто з тілом і ніяким чином ви не працюєте з мозком, з психікою. Тобто це супер, але краще ще додавати щось, тому що в ідеалі працювати в комплексі і з тілом, і з головою.
Багато людей живуть в обставинах, які провокують велику кількість тривоги, і вони не можуть змінити ці обставини. Тоді як мені зменшити кількість тривоги, якщо я не можу змінити обставини, які змушують мене тривожитись?
Так а чому так трапилося, що ти живеш в таких тривожних обставинах? Тут же ж питання про спосіб організації. З одного боку, якщо ми беремо контекст війни, це буде один процес. А з іншого боку, якщо ми візьмемо просто таке звичайне цивільне життя, то я б дуже цікавилася у людини, як так відбувається, що вона формує навколо себе тривожні обставини. Скоріш за все, ну це зараз просто моя така гіпотеза, але скоріш за все, така людина виросла в тривожній сім'ї, і їй тепер вкрай важливо цю тривожність привносити в своє доросле життя. Чому? Тому що тривожність є звичним способом життя. Це безпечно, це некомфортно, це там незручно, але безпечно, тому що знайомо. Якщо ми говоримо про війну, ну, на жаль, це обставини, які сильно більші за наші, то треба знову ж таки Ну, чесно собі дати відповідь. Якщо мені занадто тривожно, то треба прям міняти обставини. Можливо, треба навіть виїхати. Якщо я не можу цього зробити з якихось питань, то мені потрібно постійно цю тривогу обробляти. Ну, я не всесильна, я не можу зменшити її рівень, який є зараз навколо мене. Я можу просто нею ділитися з іншими людьми, які цю тривогу мою приймуть, тому що тривогу важко приймати. Зазвичай, що нам відповідає людина? Та все буде добре, не тривожся. Вам треба знайти або психолога, або просто друзів, які будуть нормалізувати і казати, ну так, я розумію, нам також тривожно, або мені також тривожно. Також буде дуже гарним способом, якщо ви займетесь активним спортом, який вам цікавий, який вам подобається. Через силу не треба займатися, просто оберіть той, який вам приносить задоволення. Я, наприклад, відвідую спортзал, мені класно, я прям розряджаюся. Або бокс, супер вид, прям розрядка супер. Ви маєте розуміти, що це просто тимчасове рішення, але воно прям допоможе розгрузити вашу психіку і вашу нервову систему.
Тобто я правильно розумію, що навіть якщо я почну займатися спортом, це не вирішує мою проблему повністю?
Так, ти вірно все розумієш. Це взагалі не є вирішенням проблеми, це просто є тимчасовим рішенням. Тут треба бути дуже обережною, тому що ти можеш просто замістити, ну, або спробувати замістити свою тривогу чимось, тобто уникнути тривоги за рахунок там активного заняття спортом. Прям будь уважна в цьому місці. Тобто стався до спорту як до рішення, яке доступне саме зараз. Взагалі, коли людина має певні залежності або вона трудоголік, це дуже популярний спосіб уникнути тривоги. Тому намагайтеся не витісняти тривогу. Так, використовуйте ті способи зменшення її, які я вже вам порекомендувала, але все ж таки приділяйте їй певну увагу та намагайтеся собі відповісти на питання, чому я тривожуся. Тобто дайте їй місце в вашому житті. Інакше це може призвести до негативних наслідків. Я дуже хочу наголосити на тому, що тривога – це цікавий і ресурсний процес. Якщо ти будеш до неї ставитися не як до ворога, а як до помічниці, то твоє життя буде дуже цікаво змінюватися. А якщо ти знайдеш ту точку, в якій ти зупиняєш свою енергію, а замість того, щоб реалізовувати свій потенціал, ти тривожишся, ну це буде просто ідеально. А на цьому я завершую свій випуск. Я з вами прощаюся. Коментуйте, ставте лайки, діліться своїми історіями. На цьому все. Чекаю вас у наступних відео. Па-па!
Всі вдома.